Не чекай тривожного сигналу. Інсульт, інфаркт серця, атеросклероз, порушення роботи нирок, сліпота – ось наслідки підвищення артеріального тиску. Кожен повинен знати, оптимальний артеріальний тиск складає 120 на 80 мм ртутного стовпця, але не повинен перевищувати 140 на 90. В разі відхилення від норми негайно звертайтесь до лікаря.
Інсульт є однією з головних причин смертності та інвалідності в усьому світі. Виникненню інсульту сприяють підвищення артеріального тиску більше 140 на 90, цукровий діабет, паління, ризик зростає в 6 разів, зловживання алкоголем, ризик зростає в 3 рази, ожиріння, порушення ритму серця. Перші ознаки інсульту – несподівана слабкість або оніміння в обличчі, руці, нозі або половині тулубу, погіршення або втрата зору, утруднення в мові, несподіваний сильний головний біль без очевидної причини, запаморочення, нудота, блювота, втрата рівноваги без явної причини.
Якщо у вас або ваших близьких мають місце вищезгадані прояви, терміново викликайте швидку допомогу або звертайтесь до лікаря.
Вітаю всіх глядачів телеканалу «Віта». Ви дивитесь щотижневу науково-пізнавальну програму «Візит до лікаря». На початку червня поточного року провідні лікарі хірургічного профілю з 26 країн світу зібрались у Вінниці з нагоди 200-річчя всесвітньо відомого вченого та анатома Миколи Івановича Пирогова. Міжнародний конгрес «Четверті пироговські читання» став наймасштабнішим медичним форумом за всю історію незалежної України. В ході конференції учасники мали нагоду висвітлити найактуальніші проблеми сучасної хірургії та прослідкувати розвиток цієї галузі клінічної медицини від часів Пирогова до сьогодення. Сьогодні діапазон оперативних втручань постійно розширюється, збільшуються і можливості хірургів. Ключовою проблемою медицини, зокрема і такої її галузі, як хірургія, є невідкладні стани. Досить часто від якості і своєчасності надання медичної допомоги залежить здоров'я та життя людини. Саме про це піде мова у сьогоднішньому випуску програми «Візит до лікаря».
Щороку в Україні виконуються сотні тисяч оперативних втручань з приводу хвороб і травм різних органів. Хірургічний метод лікування є й наймасовішою формою медичної допомоги. Особливо велике значення хірургічна допомога має при цілому ряді так званих невідкладних станів.
За сучасною статистикою, з приводу так званих невідкладних станів або хвороб, які можуть потенційно загрожувати життю людини, звертається за медичною допомогою майже кожний третій громадянин нашої країни. Причому з них, як правило, кожний десятий екстрено госпіталізується до лікарні.
Фахівці кажуть, що серед великого розмаїття хвороб значну частку складають гострі захворювання органів черевної порожнини, такі як гостра форма апендициту, панкреатиту, холециститу тощо.
Гострий апендицит – це одне із найпоширеніших, найчастіших захворювань органів черевної порожнини. І про гострий апендицит написано вже дуже багато літератури, і в повсякденній такій нашій роботі широким загалом виходять брошури. Але, на жаль, на сьогоднішній день зберігається високий відсоток пацієнтів, які потрапляють і лягають на операцію з занедбаними формами гострого апендицита. А що таке занедбана форма? Це ускладнення вже, які <clears throat> прийшли при гострому апендициті. Це перитоніти, це абсцеси, це кишкові нориці і цілий ряд надзвичайно важкої патології. Які ж основні симптоми гострого апендицита? Це біль, який локалізується в правій здухвинній ділянці. Але цей біль, він може починатися з підложечної ділянки черевної порожнини, а потім через 2, 4, 6 годин переміститися в праву здухвинну ділянку. Це дуже патогномонічний симптом гострого апендицита. А інколи буває так, що весь живіт болить, весь живіт раптово заболів, а потім через певний час відбувається локалізація болі в правій здухвинній ділянці. При гострому апендициті буває нудота. Блювоти, як правило, не буває. Це також диференційна діагностика між гострим апендицитом і іншою патологією черевної порожнини. Підвищується температура тіла, яка зберігається в межах 37,2, 37,4, але не вище 38 градусів.
За словами спеціалістів хірургічного профілю, при появі ознак гострого апендициту хворий обов'язково повинен бути госпіталізований в хірургічне відділення. Якщо діагноз гострий апендицит буде підтверджено, хворому буде надана хірургічна допомога.
Як ви бачили, перед нами пацієнт з занедбаною формою гострого апендицита, деструктивною, який ускладнився абсцесом черевної порожнини. Завдячуючи тому, що цей пацієнт звернувся до лікарів пізно, приймав знеболюючі препарати, які в якійсь мірі нівелювали ту картину гострого апендицита, і уж з такою замаскованою формою звернувся вже до лікарів.
Саме ця проблема є однією з ведучих на сьогодні, тому що дуже часто люди пізно звертаються за медичною допомогою, і лікарям приходиться надавати набагато більше зусиль, аби їх вилікувати.
Тільки після консультації лікаря можна вживати знеболюючі засоби. В останній час почастішали виникнення ускладнень, таких як перфорація з розвитком перитоніту черевної порожнини, при помірному больовому синдромі, коли пацієнти звертались до лікаря з запізненням, що призвело до виникнення важких ускладнень і до погіршення прогнозу перебігу захворювання.
Фахівці підкреслюють, гострий біль в черевній порожнині є абсолютним показом до звернення до хірурга.
Хворий, у якого з'явився біль в животі, нудота, багаторазове виснажливе блювання, особливо якщо це пов'язано з вживанням жирної їжі, алкоголю. Крім того, у хворих, які хворіють на жовчно-кам'яну хворобу, повинні негайно звертатися за допомогою до лікаря. Результати лікування напряму залежать від швидкості надання хворому спеціалізованої допомоги.
В лікарській практиці найчастіше питання про розвиток гострої хірургічної патології виникає при лікуванні жовчно-кам'яної хвороби, хронічного панкреатиту, виразкової хвороби, дивертикульоза кишковика з розвитком дивертикуліта і перфорації, абдомінального ішемічного синдрому з розвитком тромбоза мезентеріальних судин і перфорації ішемічних виразок.
Проблема гострого холециститу є на сьогоднішній день, напевно, найбільш актуальною. Чому? Тому що в розрізі нашої статистики вона займає друге місце серед патології гострої патології органів черевної порожнини після такого захворювання, як гострий панкреатит. Іноді ми розглядаємо ці захворювання в комплексі поєднано. Чому? Тому що згідно етіологічним факторам виникнення цих захворювань їх треба розглядати одночасно. Найчастіше гострий холецистит виникає на ґрунті жовчокам'яної хвороби. Про що свідчить також статистика, це десь у 90-92 випадків всіх випадків. Найчастіше захворювання виникає у жінок у віці після 40-45 років. Проявляється це захворювання виникненням гострого болю в ділянці правого підребір'я, блювотою, частіше всього жовчю. Найчастіше причиною виникнення цього захворювання є <clears throat> надмірне вживання жирної, жареної їжі, тобто порушення в нормальному ритмі життя, в нормальній дієті.